Привіт, друзі! Ви хочете бути здоровими та життєрадісними? Правда ж це дуже круто? Чули знаменитий вислів Гіппократа «Ми те, що ми їмо»? Мабуть, чули, тільки не знали, хто ж його сказав. Із задоволенням розповім вам про те, чим би таким корисним поснідати, аби наповнити свій день позитивом та гарним настроєм. Правильний сніданок повинен розбудити, викликати апетит, наситити й зарядити енергією до обіду. А ще він має дарувати натхнення творити, пізнавати нове, просто бігати й веселитися з друзями. Готові до кулінарних експериментів? Отже, кличте маму до екрана і записуйте рецепти корисних сніданків. Американські дієтологи заявляють, на сніданок найкраще вживати білкову їжу, наприклад, яйця. Це дозволить довше не відчувати голоду, на відміну від традиційного сніданку з вівсянкою. Навіть звичайний омлет наситить твій організм вітамінами А, Б, Е, Д, білками та жирами. А якщо його збагатити свіжими овочами, вийде справжня смакота. Отже, готуйте половинку кабачка, чотири яйця, сто двадцять грамів молока та шматочок твердого сиру або моцарели. Наріжте кабачок тонкими кружальцями та обсмажте на сковороді зі столовою ложкою олії. Збийте яйця з молоком, додайте дрібку солі, залийте яєчною сумішшю кабачки і після того, як страва підніметься, посипте омлет натертим сиром. Наповнення омлету можна змінювати на свій розсуд. Ідеальними складниками будуть помідори, шпинат, брокколі, морква, зелень, цвітна капуста. А якщо традиційний омлет вам добряче набрид, запікайте його у формочках для кексів у духовці. Омлет з кабачками та сиром – ідеальний початок дня. Її величність вівсянка вже давно завоювала прихильність шанувальників здорового харчування. Вона покращує пам'ять і розвиває мислення, збагачує організм клітковиною та сприяє травленню. Вівсянка – щедре джерело білка, вітамінів, а також кальцію, заліза та калію. То що у нас на сніданок? Вівсянка, сер!
А тепер записуйте рецепт. Для двох-трьох порцій каші треба взяти шість столових ложок вівсянки дрібного помелу, штучки три улюблених фрукти, чотири волоських горіхи та чотири чайні ложечки цукру. Крупу потрібно залити двома склянками окропу, додати цукор та ретельно перемішати. Варити вівсяну кашу на помірному вогні протягом п'яти-десяти хвилин. А готову страву посипати горіхами та шматочками фруктів. Можна ягодами. За бажанням додайте до каші трішки вершкового масла. Якщо свіжих фруктів удома не знайшлося, сміливо замінюємо їх сушеними – курагою, чорносливом, фініками, а замість цукру можна додати мед або варення. І не забудьте перевірити з вечора, чи маєте ви всі необхідні продукти. Вівсянку та горіхи можна замочити на ніч в окремих посудинах. Якихось п'ять хвилин вранці і поживний сніданок готовий. До речі, омега три і омега шість жирні кислоти, які містяться в горіхах і рослинних неочищених оліях, це будівельний матеріал для мозку людини, нервових волокон і оболонок клітини. Вживаючи їх, ми захищаємо себе від ворожої руйнівної дії вірусів. Отже, щодня повинні бути в раціоні якісь жири. А чи знали ви, що на сніданок можна з'їсти? Так-так, морозиво! І для цього вашій мамі зовсім не обов'язково годинами чаклувати над плитою. Такий сніданок ви легко приготуєте самостійно. Вітамінний сирно-банановий крем, що так нагадує вершкове морозиво, подарує незабутні миті за столом. Приготуйте двісті грам вершкового сиру, два банани, сто мілілітрів натурального йогурту, двадцять грам цукру або дві столові ложки меду та жменьку улюблених ягід. Збиваємо у блендері домашній сир, банани, мед та йогурт до кремоподібної маси, викладаємо сирно-банановий мус у креманки і прикрашаємо кремовий сніданок улюбленими ягодами чи фруктами. Корисних вам і смачних сніданків! А зараз я пропоную попрацювати. Давайте ми з вами зліпимо корисну їжу. Хай це буде гарбузик або грушка. А перед цим обов'язково виконаємо пальчикову гімнастику.
Ось ці пальчики гуляють, ці гарненько щось збирають.
Вказівні про щось говорять, а мізинці зовсім поряд із великим доторкнулись, обнялись і всі згорнулись.